Результатів голосування аудиторії, я вимушений визначити, що я розочарован, тому що, на жаль, я вбачаю в реакції аудиторії, так само, як абсолютно переконаний всієї країни, на жаль, тягу до популізму. Коли люди, бачачи проблеми, вважають і вірять тій мерзоті, яка розповідає, що один покидьок буде завтра засівати всіх гречкою, розповідаючи, що дайте мені, і ми завтра будемо в Москві. Другий, не менш цинічна потвора, буде розповідати, дайте нам, ми змінимо Конституцію, завтра буде мир. Третій розповість, дайте мені, і за два дня я поборю корупцію. Що об'єднує всі цих три персонажі? Суцільна брехня і в першому, і в другому, і в третьому. На жаль, перевибори, які зараз так іноді досить активно певні наші політики намагаються впровадити в суспільство, вони призведуть лише до одного. Значно збільшиться кількість популістів в Верховній Раді. Значно зменшиться кількість, яка і так невелика, людей, які готові брати на себе відповідальність. Я ненавиджу, патологічно ненавиджу популістів, але от зараз я, мабуть, вперше і в останній раз в житті видам якийсь такий популістичний слоган. Я особисто бачу єдиний вихід. Є багатовіковий досвід обрання Папи Римського. Будь ласка, шановні, вас обрали, заробітну плату ви отримуєте, зібрались, зачинились, в туалет вас не випускати і оберіть нарешті той уряд, який буде працювати. Дякую.